Мене звуть Вероніка, ви на каналі вокальної школи JVocals. Поїхали! Ну що, стало нарешті відомо, хто поїде на Євробачення 2025 від України. Майже одноголосно журі вирішило разом з глядачами, 19 балів з 20 можливих, набрали гурт «Циферблат». Що можу сказати? Давайте будемо слухати, на кого вони там схожі, чи схожі взагалі, розбиратися з вокалом соліста гурту «Циферблат» і дивитися, що ж там у них все-таки за виступ, що вони повезуть. Досить цікаве рішення почати пісню не з основного вокалу, а саме з беку. Такий тонкий змик, така вся ліричність. Ну, послухаємо, що далі. Одразу можна зрозуміти, чому користувачі мережі порівнюють їх з піснярами, <laughs> бо оця сцена в квіточках, їх ці кольорові костюми кльош. Ну, насправді, мені здається, що це більше дань вусатому фанку, ніж піснярам.
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка.
Який початок? Відчули, що він прям такий спічовий, прямий, ніби в лоб. Він просто щось прокрикує таким навіть маршевим трошки стилем. Ну, подивимося, що далі.
Крилами пісня злітає важка.
Враховуючи, що голос соліста досить високий сам по собі, він дуже круто белдить. Йому це здається дуже легко і звучить це теж дуже легко.
Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила всі останніми знов. Я світла шукаю, гори зверну.
Початок знову такий трошки інтимний, такий шепітний. Та-да-да-да, та-да-да. Але тут є момент.
Я світла шукаю, гори зверну.
Ну такий же він. Йому не <laughs> занизько або просто не взяв правильну позицію. Йому низьковато, він так зразу в качечку <laughs> перетворився, але вийшов досить класно все одно в потрібну позицію.
Fly, but I'm begging you, Begging you, please just leave. Share
Знову ж таки, товстий змик, його товстий змик. Товстий змик, белт, досить різкі кінцівки фраз. Поки що все класно. Верха чудові.
my heart with someone who cares. Of me and my little
Оця my little, що то там, bird. Оця my сформована так само, як і у Фредді Меркурі. Чому, собственно, його і порівнюють з Queen, тому що звук дуже схожий. Якщо подивитися уважно, навіть нагадує будова щелепи саме Фредді Меркурі. Оці зуби трошки змінений прикус, скажімо так. А всі ми пам'ятаємо, що зуби – це фільтр, і зуби теж впливають на звукотворення. Тому, ну, якась мінімальна схожість є, але мені не вистачає до Фредді ще багатенько.
bird of prey.
Угу, пішов тонкий змик. Дуже красивий бек.
Вертай, вертайся додому, рідна стежка.
Ну, тут та сама схема, насправді, ну, навіть зупиняти не буду.
Спів перелітних пташок народить весну. I call you fly, but I'm begging you, begging you, just get off me and my little bird.
Досить широкий, дуже міцний звук, класний. О, тут же my little вже мікситься, вже йому прям змінюється позиція. Але тут дуже класно він знімав, видно, анкерування. Bird. Зняв, і нарешті фух, видихнув. Дуже класно. Соляки, люблю гітарні соляки.
Fly like a bird.
Такий тонкий на межі з фальцетом.
Where do you go? I'm begging you, please just leave.
Тонкий.
Share my heart with someone who flies.
Товстий.
But I'm begging you, begging you, please just leave.
Офігенний момент.
Share my heart with someone who cares. Of me, my little bird of prey.
Да, тут же він мікситься трошки, чуть-чуть такий напівбелтик.
Знову ж таки, від бітлів тільки стиль одягу, ну, такий ранній-ранній. Ну, що можу сказати? Круто, круто, мені подобається. Чесно, коли слухаєш перший раз, трошки сумбурні такі відчуття, незрозумілі одразу концепція пісні, вона досить важка на сприйняття, але чим більше ти її слухаєш, тим більше закохуєшся, вникаєш в оці дрібні моменти, вслуховуєшся, що ж він там робить. Досить круто, що можу сказати? Ну, в топ-10 попадає Україна 100%, можливо ж топ-5, але треба слухати насправді інші країни, що запрошую вас і зробити далі на нашому каналі, слідкувати, підписуватися, будемо розбирати інших учасників Євробачення від інших країн, будемо дивитися, які в нас шанси, і розбирати вокал не тільки під час Євробачення, а і просто улюблених зірок. Пишіть в коментарях, як вам сподобався цей виступ від України чи ні, хто був вашим фаворитом і чи співпали ваші надії на циферблат. Люблю, цілую, до зустрічі!